Феник Олег Петрович, місто Львів. Місто Львів, Дніпропетровськ. Город Дніпропетровськ 13 Город Город Житомир. Харків. Я живу в місті Одесі, Одеса. Добропуля Донецька область. Законність, порядок і справедливість. Коли закони будуть виконувати всі від президента до прибиральниці, тоді країна буде поступово наближатись до своєї міці. Об'єднати Україну може тільки одне. Зовнішній ворог, на який на превеликий жаль зараз є в Україні. Вони об'єднали Україну, об'єднують, але на превеликий жаль зараз частина людей, які відповідають за боєздатність країни, вони не хочуть закінчити цю війну, бо є можливість в мутній воді дуже багато красти грошей. Це найстрашніше зараз сьогодні. После выборов я от себя лично говорю, я верила в нашего нынешнего президента как в Бога. Я верила, что все, все изменится. И я просто вижу, что сейчас толком ничего не меняется. Но я верю, что если нет дяди, который нам поможет, то мы сами себе поможем. Надо просто знать наших людей и уметь их организовать. И наши люди, украинцы, сделают все. Больше всего надо пересматривать экономический сектор. Уменьшення налогів, тому що пропорціонально зв'язано. Чим більше налоги в країні, тим менше будет поступлення в бюджет. Бізнес практически і середній в нашій країні уничтожен. Самое главное – остановить війну, остановить кровопроліття. Ви знаєте, я сама мама мене тих всіх депутатів, які підтримували сепаратизм, вже давно повинні сидіти в тюрмі. Ті генерали які сливають інформацію. Ворогові давно повинні бути сидіти в тюрмі або бути накарані, щоб інші хто не хотілося робити. Подивіться, на нас сотні міль... глинуть молоді хлопці, тому що їх здають як м'ясо. Ну, прежде всего, нужно прекратить війну, мені здається и поднимать экономику. Нужно закончить войну? Ну необходимо прекратить кровопролитие в любом случае. Где-то может быть уступить. Могу сказать, что Украина, исходя из этой войной, сделала в экономическом плане шаг назад на 5-10 лет это однозначно, мы это видим по обесцениванию курса нашей национальной валюты. В плане единства, национальности и державности Наша Украина сделала рывок вперед на 10-15 на лет. Пропаганда буквально сводит людей с ума, потому что я сам из Крыма, и я знаю, что такое, когда ты приезжаешь в один регион и там люди все заражены одним каким-то таким пропаган пропагандным вирусом, приезжаешь потом назад в Украину, и там люди совершенно по-другому. Но сам-то ты знаешь и ту, и ту точку зрения, и ощущаешь о том, что и там, и там люди сошли с ума. Когда освободили Донбасс в 45 году э, на восстановление шахт. Завода приезжали люди з Западной Украины. Молодежь. Это назывался Трудовой фронт. И тогда действительно объединялись. Они друг друга не знали, что такое Западна Україна, что такое Восточная Украина. Тільки тоді, коли всі ми, українці, не буде, перестанемо займатися братом вбивством, перестанемо один одного ненавидити, а в нас з'явиться любов один до одного, до ближнього, тоді ми почнемо будувати сильну могутню державу. Страна е нуждається в чесних СМІ. так як багато інформації умалчується, люди е у людей з'являється разногласія. Давайте все-таки ми будемо відновлювати виробництво, яке занедбане. І як тільки ми почнемо працювати, нам не буде коли говорити про, той, про мову і про наше ставлення до Росії чи до Європи. Влада зараз має зробити все, щоб доказати те, що вони хочуть змінити цю країну і змінити в тому числі і Донецьку, і Луганську область, і змінити так, щоб їм було комфортно жити в цій країні. Не будуть жителі Донбасу стріляти по собственним дітям, жінкам. Не будуть і розгромити свої собственні дома теж не будуть. И нападать на колонну с беженцами тоже не будут. Это все провокационные всякие отряды, банды. У людей есть разные мнения. Люди разучились слушать друг друга. Они, блин, думают только о себе. Дело в том, что я сама из Краматорска, ну и все эти события непосредственно связаны со мной тоже. Мои родители там, и это все очень тяжело переносить на расстоянии, ощущать. Боль за них. Нет ничего дороже человеческой жизни. И в первую очередь стоит беречь человеческую жизнь. Прекратить войну. И это мнение ну, моего поколения, по крайней мере, детей войны. К сожалению, то, что видишь в детстве, запоминается плохое, я имею в виду, на всю жизнь. Ну, объединиться, во-первых, надо. Потому что если каждый будет думать только о себе, тогда, конечно, страну раздербания. Только как-то объединиться, наверное, можно. Только единство. Сильнее, наверное, нас сделает только наша сплоченность. Когда люди почувствуют, что они нация. Для того, чтобы объединить народ, должен появиться сильный лидер, за которым пойдут люди. Все політичні амбіції треба відкинути на сьогоднішній день і пам'ятати про, про наш народ. У 1989 році нас було 52 мільйони, а на сьогоднішній день 45-47 мільйонів. І життя кожного українця сьогодні найдорожче для нашої держави, тому що це майбутнє. І чекати, що тебе не коснеться це, те, що відбувається. Ось це, щоб не було безразлічі, ось це найголовніше. І після того, як Украина прошла через такую кровь, тысячи людей фактически погибли. Уже, наверное, иначе будет отношение ко всему, мне так кажется.